Через три роки після закінчення коледжу я вирішив, що мені потрібна перерва від корпоративної суєти. сорок п'ять хвилин поїздки на роботу, ранок в офісі та пізні ночі за комп'ютером негативно позначилося на моєму фізичному та психологічному здоров'ї. Кульмінацією такого стресу стало те, що однієї ночі я прокинувся від болю у грудях і важкого дихання. Впевнений у тому, що у мене стався серцевий напад, я подзвонив у швидку, і мене відвезли до лікарні. Через кілька сотень медичних розрахунків мені нарешті діагностували панічний напад. Хоч моє психологічне здоров'я ніколи не було ідеальним, я ніколи не відчував нічого такого інтенсивного і не очікував, що стрес міг мати такий фізичний вплив. Всупереч порадам моїх батьків, колишнього наукового керівника та колег, я залишив свою першу дорослу роботу менше ніж через два роки. На щастя, я завжди заощаджував і працював паралельно навчанню у коледжі, тому мав трохи часу лише для себе, перш ніж гроші почнуть закінчуватися. Я знайшов роботу у маленькому гриль-барі під назвою «Ель» у тихому селі. Він був у досить віддаленому місці, але тим не менш відвідувачів там вистачало, бо це був єдиний ресторан і бар на все село. Атмосфера тут, у порівнянні з моєю офісною роботою, була як день і ніч. Я міг одягнути футболку та джинси, на роботу приходити аж о десятій ранку. Колеги відчувалися друзями, а не конкурентами. Мені подобалося там працювати, і я досі з задоволенням згадую два роки, які я там провів, навіть незважаючи на те, що там сталося. Це був вечір п'ятниці, і опівночі ми готувалися закриватися. Іноді ми працювали довше, але в той день усі наші гості вже розійшлися. Джейн, офіціантка, якій було трохи за двадцять, сиділа за стійкою, підраховуючи свої чайові, а ми з Беном поповнювали запаси в барі та мили останні келихи для пива. «Краще покваптеся, поки туман не розповзся», – сказала Джейн жартівливим голосом. «Знаєш, я сьогодні, мабуть, у батьків лишуся», – роздратовано відповів Бен. Його батьки жили на сусідній від ресторану вулиці, та іноді, коли він був надто втомлений або надто п'яний, він ночував у них. Я визирнув на двір. У селі ще було нормально, але на головній дорозі, що вела з села у бік міста, де я жив, туман був настільки густим, що дороги взагалі не було видно. «Весело буде їхати», – сказав я, хитаючи головою. Бен і Джейн раптом відірвалися від своєї роботи і напружено переглянулися. «Де ти живеш?» – спитала Джейн. «У Ворлінгтоні», – відповів я. Джейн зблідла. «Ти ж розумієш, що по такому туману їхати не можна. Треба було тобі раніше з роботи піти».
Треба було, та що вже поробиш, доведеться їхати, сказав я розгублено. Готелей у селі ж немає. А знайомі якісь є? Спитала вона. Я похитав головою. Тоді можеш залишатися у мене. Я розкладу для тебе диван. Тільки не виходь на вулицю, особливо в бік двадцять третьої траси. Це небезпечно. За такої видимості там постійно трапляються аварії. Туман густішає настільки, що, здається, його можна рукою схопити. Вона мала рацію. двадцять третя траса була сумнозвісною через постійні смертельні аварії. Хоч це й була спокійна сільська двосмугова дорога, але на ній було стільки крутих поворотів, що я сам на ній кілька разів мало не розбився за ті часи, поки їздив сюди. Але мене все одно вразило те, з якою легкістю Джейн запросила мене до себе на ночівлю. Ми з нею дружили, але вона ніколи не натякала на щось більше. Так, їздити по туману було небезпечно, але все одно запрошувати мене через це здавалося якось занадто. Це все ж таки просто туман, а не якась сніжна буря. Я погодився. Не лише з міркувань безпеки, але й тому, що мені було цікаво, ким насправді бачить мене Джейн. Ми з Беном лишилися поперевертати стільці, а вона вийшла на двір, сказавши, що чекатиме на мене біля входу, поки я закінчу. «Чуєш, як гадаєш, Джейн на мене запала?» – спитав я Бена, коли ми лишилися на самоті. Ніяк не очікував, що вона мене запросить на ночівлю. «Хто зна», – пробурмотів він. Цього вечора був якимось інакшим. Зазвичай він комунікабельний і енергійний. У такі повільні дні він регулярно наливав собі щось із бару і ходив до кімнати відпочинку. Але сьогодні він цілий день був тихим і абсолютно тверезим. Ми закінчили в барі, і я вже готувався виходити на двір, коли Бен зупинив мене. «Стій. Серйозно, нікуди сьогодні через туман не їдь. Мені чхати, що у вас там з Джейн, але дочекайся до ранку. Я не жартую». На Бена це зовсім не було схоже. Він ніколи не мав репутації відповідального водія і регулярно сідав за кермо п'яним та рідко відмовлявся від вуличних перегонів. Мені хотілося розпитати його, чому він так через це переживає. Але було вже надто пізно, і я був виснажений. Та й до того ж я знав, що на дворі на мене чекає Джейн. Тому я просто кивнув. Не хвилюйся. До завтра.
Додому Джейн їхати було хвилин п'ять. Вона жила у старому будинку на двох хазяїв. Коли ми зайшли, вона дістала з шафи кілька ковдр і подушку та поклала їх для мене на диван. Я подякував їй. У цей момент я почувався якось ніяково. Мені було дивно ночувати у її квартирі, бо до цього ми бачилися лише на роботі. На щастя, вона розтопила лід, поставивши якийсь фільм. Ми дивилися фільм і вечеряли. Цього було достатньо, щоб я зрозумів, що вона не має до мене ніяких романтичних почуттів. Але це було не страшно. Вона все одно лишалася для мене другом, і мені подобалося проводити час разом з нею. А потім мені згадалася дивна сьогоднішня поведінка Бена. Помітили, який сьогодні був Бен? Такий мовчазний, навіть ні краплі пива не випив. Не переживай через це. Він завжди такий, коли на вулиці туман. Він не любить про це говорити, але кілька років тому він став свідком нещасного випадку під час туману. Він ніколи про це не розповідав, але, мабуть, той випадок був досить кривавим. Я кивнув. Це мало сенс. Фільм закінчився, і Джейн пішла спати, а я вмостився на дивані. Тільки-но я почав дрімати, як у мене задзвонив телефон. Поки я піднімався і ліз до нього, телефон вже затих. Це був мій сусід по зйомній квартирі. Щоб там він від мене не хотів, дочекається до ранку, подумав я і знову спробував заснути. На жаль, мене знову перервав телефон. Цього разу це було ес ем ес. Негайно передзвони. Великими літерами. Роздратований, я тихенько, щоб не розбудити Джейн, вийшов на крильце і передзвонив сусіду. «Що такого важливого ти мені хочеш сказати о другій ночі?» – спитав я. Нас пограбували. Ти жартуєш? Став би я про таке жартувати. Я вже подзвонив у поліцію, вони їдуть. Я сам щойно повернувся з гулянки, дивлюсь, замок виламаний. Всю квартиру перерили, поки бачу точно, що винесли телевізор. А як там мій Xbox? Ні, його теж не бачу. Я зціпив зуби від злоби. Ясно, вже їду. Я тихенько зібрав свої речі і згорнув ковдру. Я вирішив тихенько піти і пояснити Джейн все вже зранку. Не бачив сенсу її будити, пояснювати, що сталося. Плюс у мене вже не було достатньо сил, щоб відбиватися від її вмовлянь нікуди не їхати. Клятий Ворлінгтон, там постійно квартири обкрадають. У мене серце кров'ю обливалося, коли я згадував, скільки років я провів на роботі, яка мене мало не вбила, щоб заробити на все моє добро. І тепер його вже нема. Їхати додому доведеться довше, ніж зазвичай, бо з таким туманом та ще й по двадцять третій трасі треба буде мало не повзти.
Коли я виїхав на трасу і побачив, який там густий туман, моя лють трохи вщухла. Я знав, що маю повністю зосередитися на дорозі. Я був дуже стомлений, тож, щоб не заснути, я увімкнув радіо. Я їхав кілометрів тридцять на годину, хоч на трасі дозволялося до дев'яноста. Бо я нічого не бачив. Я взагалі не уявляв, що туман може бути настільки густим. Гірше навіть сніжної бурі. Ще й радіо майже не ловило. Єдина станція, яку я зміг спіймати, грала якусь народну музику. Послухавши її трохи, я не витримав і роздратовано її потушив. На якомусь етапі я побачив крізь туман якесь світло і пригальмував. На узбіччі стояла машина з увімкненою аварійкою. Я зупинився поруч із нею і вийшов. На місці водія з відчиненими дверима сидів чоловік років п'ятдесяти. Він щось бурмотів і плакав, схопившись руками за голову. «Пане, ви як?» – спитав я. Він продовжував бурмотіти і ридати одночасно. «Я можу якось допомогти? Може, подзвонити комусь?» Він підвів очі. Його обличчя було розчервонілим.
Не ловить тут телефон. Нам хана, нам хана, ми трупи.
Сказав він, пришвидшивши дихання. «Та що сталося? Може, я якось допоможу?»
Вони мою машину зламали. Я лише на хвилину погляд відвів, і тепер вона не заводиться.
«Старий, давай я тобі евакуатор викличу і поліцію. Все буде добре». Він продовжував ридати та швидко дихати, поки я діставав телефон і набирав поліцію. Я спробував рази три, але сигнал не проходив. Так, на міжміській дорозі тут завжди погано ловить. Тому я сказав старому, що відійду подалі і знайду місце, де є сигнал.
Це марно, марно, марно.
Повторював він. Я почав почувати себе не у своїй тарілці. Я не знав, як заспокоїти людину в істериці, і я гадки не мав, яким чином хтось зламав його машину, бо виглядала вона цілою. І хто це був? Може, вони досі десь неподалік? Я пройшов метрів сто по дорозі, шукаючи сигнал. Нуль. Я подумки обматюкав нашого оператора і повернувся до чоловіка. «Слухай, там неподалік має бути заправка. Давай я тебе підкину до неї, там ти зможеш викликати допомогу»,
Ні.
– прогарчав він.
Ти один з них. Нема на цій дорозі нічого справжнього. Я їхав по ній годин шість, вона вже мала закінчитися.
Я почав думати, що його справжня проблема була не в машині, а у психічному здоров'ї. Заспокойся, все гаразд. Серйозно, давай я тебе підкину. У відповідь чоловік потягнувся до бардачка і почав там щось шукати. На мій жах він дістав з нього пістолет і направив його на мене. Добре, добре, я йду. Я не бажаю вам зла, я просто хотів допомогти, але якщо ви не хочете, то я їду. Він не сказав ані слова, лише продовжував тримати мене на прицілі. Я розвернувся і побіг до своєї машини, грюкнув дверима і поїхав подалі звідти. Моє серце калатало, поки я мчав по затуманеній дорозі. Коли я відчув, що від'їхав на безпечну відстань, я уповільнився. Все ж таки я досі у тумані, і їхати так швидко було не найкращою ідеєю. Поки я переводив подих, у мене задзвонив телефон. Я припаркувався на узбіччі і, радий тому, що нарешті знайшов місце з сигналом, підняв слухавку. Це була Джейн. «Де ти?» – спитала вона. Вона звучала занепокоєно, і я почав відчувати провину. Вибач, стався форс-мажор, і я мав негайно їхати додому. Де ти зараз? Я досі на двадцять третій трасі, мабуть, десь на півдорозі до Ворлінгтона. Зустрів тут якогось психа по дорозі, але все вже добре. Не можна бути в тумані одному. Ти не уявляєш, наскільки це небезпечно. Я їду за тобою. Джейн, розслабся, я ж сказав, все добре. Не треба ще й тобі ризикувати. Тим паче, я вже на півдорозі додому. У відповідь я почув лише тишу. Тоді я зрозумів, що вона вже поклала слухавку. Я спробував їй передзвонити, але сигнал знову зник. «Та щоб тебе!» – крикнув я, вдаривши руками по керму. Вона їхала до мене, а отже я не міг їхати далі. Але й сидіти, склавши руки на узбіччі, мені теж не хотілося. Хвилин через десять я вийшов з машини і пішов у лісополосу, в туалет і заодно глянути, чи буде там ловити краще. По дорозі назад я побачив серед дерев якесь світло. Придивившись, я побачив силует людини з ліхтарем. Людина виглядала високою, чимось схожою на того чоловіка з машини. Я не горів бажанням перевіряти, чи справді то він, тому я побіг до своєї машини. Ліс був оповитий густим туманом, настільки густим, що важко було бачити дерева перед собою. Аж раптом я врізався у щось. Так сильно, що мене аж відкинуло, і з носу пішла кров. Я підвів очі. «Джейн? З тобою все гаразд?»
Так, але наступного разу дивись, куди біжиш, посміхнулася вона. Не треба було сюди приходити. У тумані нічого не видно, а ще тут якийсь озброєний псих. Я не могла лишити тебе тут одного. Давай, нам треба йти, поки туман не став сильнішим. Я не знав, як цей туман міг стати ще сильнішим. За усе своє життя я не бачив нічого подібного, наче дивишся крізь молоко. «Хочеш, я за кермо сяду?» – сказала Джейн. «Це не перший мій туман, і дорогу цю я добре знаю». Я кивнув. Це було якось дивно пустити її за кермо своєї машини у таку погоду, але вона була впевнена в собі. Ми зрушили і поїхали, хоч і трохи швидше, ніж мені б хотілося. Я запропонував їй сповільнитися, і вона так і зробила, але скоро повернулася до своєї швидкості. Я й гадки не мав, як вона бачила дорогу, не кажучи вже про інші машини. Я намагався з нею заговорити, але вона ігнорувала мене і сиділа мовчки. Мабуть, вона була сконцентрована на дорозі, і краще її не відволікати. Зрештою, мені було так незручно від її швидкості, що я запропонував їй зупинитися на автозаправці, що була за кілька кілометрів від міста. Вона мала бути вже близько. Джейн погодилася. Коли ми нарешті доїхали до заправки, я вже тремтів від страху. Джейн сказала, що посидить у машині, тому я зайшов сам. Я знайшов туалет, зайшов до нього і вмив обличчя холодною водою, аж раптом мій телефон задзвонив. Це була Джейн. «Гей», – сказав я. «Де ти? Я вже чорт наскільки їду по двадцять третій, а тебе все нема». Я відчув, як холодок пробіг по моїй спині. А, але ти ж у машині біля заправки чекаєш на мене», – тремтячим голосом сказав я. «Не жартуй так, у мене і без того напружена ніч». «Послухай мене. Хто б не був з тобою біля заправки, це не я. Треба було тобі пояснити усю серйозність ситуації ще з вечора, але я боялася, що навпаки спонукаю тебе цим до дії. Щось дивне, паранормальне відбувається на двадцять третій трасі, коли її накриває туман. Ще мій дідусь колись давно із цим стискався. Він завжди був параноїком щодо туману, але ніколи не розповідав чому. Коли він був вже дуже старий, він трохи розповів мені про те, що бачив. Вони маніпулюють тобою, спотворюють твоє світосприйняття. У тебе лишилося не так багато часу, якщо вони вже знають, що ти тут. І, і ясно, пробурмотів я. Обливаючись холодним потом, я намагався взяти себе в руки. Це пояснювало дивну поведінку тієї Джейн, яка сиділа у моїй машині. Знайди щось, що можна використати як зброю, але до останнього моменту не дай їм знати, що ти їх розкусив.
Я хотів у неї спитати, хто такі вони, але дзвінок обірвався. Раптом у двері постукали. «Ти там в порядку?» – пролунав голос Джейн. Мені було потрібно ще трохи часу. Намагаючись звучати якомога нормальніше, я відповів. «Так, зараз вийду. Можеш поки глянути в машині, чи є у мене в бардачку запальничка?» «Добре. Тільки давай швидше, треба забиратися звідси», – відповіла вона. Я дочекався, поки пролунає дзвін вхідних дверей, і нарешті вислизнув з туалету. Я ходив по магазину у пошуках чогось, будь-чого, що можна було б використати як зброю. Заправка працює цілодобово, але тут не було нікого, навіть касира. На жаль, це не була одна з тих сумнівних заправок, на якій продають кастети та кишенькові ножі. Тихенько визирнувши на двір, я побачив, як Джейн стоїть неподалік від моєї машини. Якби я міг сісти у машину раніше за неї, я зміг би втекти. Тим часом істота, яка видавала себе за Джейн, мабуть, відчула мою підозру і почала швидко рухатися до машини. Відчувши, що часу на вагання не лишилося, я вибіг із заправки і обома руками відштовхнув істоту від машини, стрибнув усередину і закрив двері. Я натиснув на газ, коли побачив, що вона вибігла і тілом перекрила мені виїзд. Я вдарив по гальмах, але було вже пізно, і я відчув поштовх від того, як машина врізалася в неї. Я перемкнув на задню, розвернувся і полетів звідти. Незважаючи на відсутність видимості, я прискорився. Я знав, що мушу забиратися звідти. Діставши однією рукою телефон, я передзвонив Джейн. Із третьої спроби дзвінок нарешті пройшов. «Як ти?» – спитала вона. «Все ок, але що тут в біса відбувається?» – закричав я у відповідь. «Довго пояснювати. Зараз найголовніше для тебе вибратися звідти. Якщо ти вже проїхав заправку, то лишилося тобі небагато. Просто нікому не довіряй і ні з ким не розмовляй, поки не вийдеш з двадцять третьої траси. Поза нею вони тебе не знайдуть». Хто такі вони? Ніхто не знає точно. Вони можуть змінювати форму та спотворювати сприйняття. Просто забирайся з цієї дороги якомога швидше. Я продовжував їхати повільно, але рівномірно, і сподівався побачити вогні міста попереду. Однак, на мій жах, перші вогні, які я побачив, були блимаючими вогнями аварійки перед собою. Я ледве встиг вдарити по гальмах і не врізатися в машину перед собою. До мене підбіг чоловік і почав стукати у вікно. Я впізнав його. Це був той самий старий, якого я зустрічав раніше. Хоча я не був на сто відсотків упевнений, що це був дійсно чоловік, а не один з них, тому я не хотів ризикувати.
Хлопче, стій! Мені вдалося завестися, але тепер я знову заглох. Пробач за мою поведінку того разу, але на мене вдома чекають дружина і двоє дітей. Прошу, допоможи.
Всупереч власному здоровому глузду я відімкнув двері. Якоюсь мірою я відчував борг перед ним, адже він намагався попередити мене раніше. До того ж, він має пістолет, який може нам знадобитися. Де пістолет? Він поклав його між нами.
Хай лежатиме тут. Я його не торкнуся.
Я поїхав. По дорозі ми розговорилися. Виявилося, що він живе на іншому кінці Ворлінгтона. На вигляд він був звичайною людиною, і я трохи розслабився. «І що тебе привело на двадцять третю трасу у такий туман?» – легким голосом спитав я. Він засміявся і глянув у вікно. Мені це здалося дивним, і у мене чомусь з'явилося погане передчуття. Я пильно стежив за ним. Він повернувся, і я помітив його очі. Вони були сірі, без видимої зіниці. Я згадав, що у чоловіка, якого я зустрічав раніше, очі були карі. Це був не він. Я різко натиснув на гальма, і ми одночасно кинулися до пістолету. Він намагався вдарити мене і вирвати пістолет з моїх рук, але я був молодшим і сильнішим. Я зміг схопити його і натиснути на курок. Від пострілу у мене задзвеніло у вухах. Я запанікував, відкрив пасажирські двері і виштовхнув його на дорогу. Потім я викинув пістолет подалі у ліс. На щастя, моя машина від цього не постраждала. Пасажирське вікно було відкрите, і куля з кров'ю полетіли прямо у нього. Я трусився і мчав уперед. Здавалося, я їхав цією дорогою кілька годин. Ще кілька разів я намагався додзвонитися до Джейн. Спочатку безуспішно, але потім вона нарешті відповіла. «Як ти?» – з тривогою у голосі спитав я. «Вже повернулася додому. Вибач, їхати за тобою було надто небезпечно. Пробач, що не змогла допомогти». «Все добре. Ще один з них намагався до мене дістатися, але я вже майже виїхав». Я був радий, що Джейн доїхала додому. Сигнал знову почав зникати, і я просто пообіцяв їй передзвонити, коли теж доїду. Коли переді мною з'явилися вогні міста, це відчувалося як диво. Я з'їхав з двадцять третьої траси, і туман швидко розсіявся. Зітхнувши з полегшенням, я помчав додому.
Зайшовши всередину, я зустрівся з сусідом. «Що поліція сказала?» – спитав я, намагаючись звучати якомога спокійніше. На цей момент пограбування було найменшою з моїх турбот. На обличчі сусіда промайнув вираз щирого нерозуміння. «Поліція?» Я оглянув квартиру. Нічого не було розкидано, нічого наче не зникло. Я не хотів здаватися божевільним, тому почав імпровізувати. Я чув, що когось пограбували у нашому домі. Не чув про це, розгублено відповів сусід. Я ліг спати і спробував заснути. Я й гадки не мав, що сталося, але мені здавалося, що найгірше вже позаду. Одне я знав точно – я більше ніколи не буду їздити у такому густому тумані. Наступного ранку я прокинувся рано і швидко зібрався на роботу. Я боявся знову їхати по двадцять третій, але коли я вийшов на вулицю, небо було кришталево чистим. Я глянув в телефоні на карти в пошуках альтернативного шляху до села. Був один, але він був такий закручений, що їхати по ньому доведеться вдвічі довше. Зрештою, я вирішив, що краще їхати по двадцять третій, тим паче туману наче вже не було. Я хотів заїхати на заправку, взяти бензину, але вона була обмотана жовтою поліцейською стрічкою, і там стояло кілька поліцейських машин. Я вже хотів проїхати повз, коли помітив, що там стоїть Бен та кілька інших людей з села. Тоді я припаркував машину неподалік і підійшов до них. Що тут сталося? Бен повернувся до мене. Я зовсім не очікував побачити його заплаканим. Джейн збила машина. Водій наїхав на неї, а потім зник і навіть не викликав допомогу. Ще трохи далі по дорозі хтось застрелив чоловіка, який працював у нас у будівельному магазині. Мене почало трусити. Де зараз Джейн? Її більше немає, сказав Бен. Її більше немає. У мене почало забирати подих. Я відійшов, навіть побіг до своєї машини. Я вдарив кулаками по керму і почав мичати від болю. Бен підійшов до мене і намагався мене заспокоїти, але я був невтішний. Я ніколи цього не переживу. Мене ніколи не допитували, навіть не підозрювали, бо камери безпеки на заправці в ніч туману не працювали. Я перевірив історію дзвінків у телефоні. Дзвінок був лише один. Від неї. Найперший, коли вона сказала, що їде до мене. Сусід по квартирі не дзвонив мені взагалі.
Я звільнився з роботи, виселився з квартири і переїхав до іншого міста. Я ніколи не зможу позбутися того відчуття, що мучить мене щодня, і я ніколи не забуду, як Джейн намагалася мене зупинити. Я більше ніколи не буду їздити в туман.